І розпочинається боротьба. Добре, реагує Олександр Желцяков, так само як і лідери. І тепер вся увага до дистанції. Так само, як і у дівчат що на півфіналах, чотири басейни потрібно подолати Олександру і всім його супарникам. Зараз будемо дивитися на першу позначку. Насправді дуже швидко долає дистанцію вже 50 метрів майже позаду. Хто торкнеться першими? Яким буде Олександр? Шоста позиція наразі. 0,61 – це відставання від лідера. В лідер у нас виривається наразі апостола зв'язку з Греції. У Греції вже є медалі континентальної першості з плавання, але апосол ще тут у Белграді не вигравав. Третій третім торкається наш Олександр триматися. Триматися половина дистанції вже позаду 120 метрів. Пройшли. Близько метра поступається наразі. Олександр третім торкається. І заключні 50 метрів. Вирішальні 50 метрів, після яких ми будемо знати.

Перший Олександр Желтяков виграє золото чемпіонату Європи дорослого рівня. Це для нього перша така медаль. Ух, яка це радість золотої медалі розпочинає у нас плавання здобуття нагород наша збірна. Ми вітаємо Олександра, дякуємо йому за це.